Медична спільнота вшосте відзначає Європейський тиждень громадського здоров'я. Ця ініціатива спрямована на підвищення обізнаності українців про важливість психічного та фізичного здоров'я в повсякденному житті. Нинішня акція покликана привернути увагу до добробуту громадян під час воєнного стану.
Основними напрямки нашої роботи для відзначення цього тижневика є наступні. В першу чергу це є підтримання психічного здоров'я.
Дотримуватись здорового способу життя, робити всі щеплення за графіком, зокрема і в дорослому віці. Це один з кроків до довголіття. З початку Великої війни українцям особливо важливо приділяти увагу власному здоров'ю, кажуть фахівці.
Найважливішим пріоритетом країни є тим, що ми маємо дотримуватися національного календаря щеплення, який передбачає профілактичними щеплення від 10 таких небезпечних інфекційних хвороб, такі як туберкульоз, дифтерія, правець, кір, епідпаротит, кашлюк, гепатит, поліомієліт.
Торік став чинним закон про систему громадського здоров'я. Завдання полягає у тому, аби врегулювати механізми ефективної системи громадського здоров'я в Україні. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.